восьмого грудня у Сумах стартував третій тур чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги. Відкривали його команди, які у цьому сезоні на майданчику ще не зустрічались. Це ер же ем Груп СумДУ та «Динамо Академія».
Сумчани пропускали перший тур, полтавчани – другий. Сумчани у матчах другого туру здобули дві перемоги і зазнали однієї поразки. Полтавчани у першому тричі поступились суперникам. За сумчан у трьох матчах тридцять сім м'ячів закинув ворота суперників Іван Чеботар. Кращим бомбардиром полтавської «Динамо Академії» з сімнадцятьма голами перед цим матчем був В'ячеслав Нестеренко. У сьогоднішньому матчі рахунок відкрили сумчани. За перші десять хвилин у ворота полтавчан вони закинули вісім м'ячів, натомість пропустили два. На п'ятнадцятій хвилині першого тайму рахунок був дев'ять три на користь сумчан. За десять хвилин до завершення першої половини гри підопічні Максима Кунпана вели з перевагою у вісім пунктів – дванадцять п'ять. З такою ж перевагою вони вийшли на перерву в дев'ятнадцять одинадцять. Після відпочинку гандболісти ер же ем Груп СумДУ першу десятихвилинку виграли з перевагою в одинадцять очок – двадцять чотири тринадцять. На позначці у п'ятнадцять хвилин другого тайму полтавчани скоротили відставання до восьми голів – двадцять п'ять сімнадцять. За десять хвилин до завершення гри перевага сумчан вимірювалась у шість м'ячів – двадцять вісім двадцять два. Але фінальна сирена зафіксувала рахунок тридцять чотири двадцять сім на користь сумської команди. На рахунку Чеботаря та Нестеренка у цьому поєдинку по вісім голів. Гру хлопці прокоментували так.
Перемога є перемога. Всі хлопці дуже добре постаралися, до цього дуже добре підготувалися відповідно. Ну і результат бачите на табло.
Мало що складалось, командної гри майже не було, багато було помилок, багато втрат. Ну, по суті, програли за рахунок оцих втрат.
Тренер полтавської команди Олександр Горський коментувати гру не схотів, а його опонент Максим Кунпан сказав таке.
Команда сьогодні перемогла, але грою не задоволений. Багато помилок, дуже рано повірили в те, що вже виграли гру. Ну, такого робити не можна.
У результаті цього матчу у сумчан дев'ять очок після чотирьох ігор, у полтавчан нуль. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Вікторія Скоркіна. Суспільне новини Суми.